Що таке потужність? Ви могли одразу вигукнути кількість кінських сил, або ж, наприклад, швидкість, чи, можливо, ще безліч інших метрик. Але що якщо я вам скажу, що це все водночас?
Дуже потужно.
І це усе вантажівка даф ікс еф сто п'ять. даф ікс еф тричі здобувала титул вантажівки року. Поява у дві тисячі п'ятому році серії ікс еф сто п'ять із оновленим двигуном була викликана необхідністю створення нової флагманської вантажівки. Вони бувають різної будови, різної ваги, з різною кількістю коліс, різної...
Потужності.
<coughs> Але ж усе це ви можете прочитати у Вікіпедії. Давайте же перейдемо до суті нашого відео. А саме до масштабної моделі вантажівки даф ікс еф сто п'ять. Це модель від фірми Italeri у масштабі один до двадцяти чотирьох. Усе, що ви зараз будете бачити на екрані, робив один із авторів нашого YouTube каналу, а саме поціновувач автомоделювання Іван Бугайчук, а я лише узявся озвучити цю чудову роботу. До речі, за авторством Івана у нас уже виходило відео на каналі про Mercedes A M G джі ті три. І на мою думку, це просто чудово, оскільки ми, YouTube канал ModelHead, це спільнота моделістів, де ви можете знайти відео на різні тематики. Тому, якщо ви маєте бажання, можливості та відповідні навички знімати цікавий контент про моделювання, пишіть нам у соцмережі, які закріплені у шапці нашого каналу. Зараз на екрані ви бачите процес розпаковки цієї незвичної моделі. Але чим же вона цікава, запитаєте ви? Вантажівка собі і вантажівка. Але уся справа у неймовірної краси декалях. Про них ми поговоримо трохи пізніше. Нумо! Назвати цю модель хорошою і, забігаючи наперед, тим паче радити її вам, якщо чесно, язик не повертається. Проблем тут, повірте, вистачає, навіть принципових. По-перше, ця модель повністю повторює попередню модель з дев'яностих років ікс еф дев'яносто п'ять. А як ви знаєте, старі моделі не вирізняються особливою якістю. Так ось ця модель — це абсолютно те саме, окрім передньої панелі кабіни і даху. Тобто величезна компанія Italeri просто полінувалася і склепала на колінці нову модель зі старих деталей, замінивши тільки передок. В наборі досі є дрібні зайві деталі, такі як фари, дзеркала тощо від старої моделі. Але правди заради варто зазначити, що між поколіннями дафів не було чіткого візуального переходу, і таке рішення Italeri все ж таки трохи є виправданим.
Ще однією проблемою є рама, яка йде однією готовою деталлю, і деякі поперечні елементи просто відсутні, не говорячи вже про спрощену деталізацію. Відсутній двигун і все, що навколо. Це величезний мінус цієї моделі. Також не повертаються передні колеса. На нашу думку, це повинно бути присутнім в обов'язковому порядку у сучасних моделях. Щодо якості самого набору. Пластик, як для Italeri, нормальний. Шпаклювати приходилось, знову ж таки, як для Italeri, небагато. Але пару неприємних моментів все ж були присутні, якось, наприклад, вихлопна труба та паливний бак. Клеїлось все це, як завжди, у даного автора на ультрарідку тамію, ревел контакт та столярний клей. Загалом, варто зазначити, що клей – це дуже важливий елемент у моделюванні. Напевно, варто почати з елементарного, що суперклей не варто використовувати для поклейки моделей. Це, здавалось би, очевидним, але раз за разом таке питання виникає. Використовуйте спеціалізовані клеї. Вони менш їдкі, менш отруйні, не склеюють пальці та інші деталі та дозволяють безслідно склеювати усе, що вам необхідно на моделі. Вони, у свою чергу, поділяються на густі, рідкі та ультрарідкі, а ті ж ще, у свою чергу, диференціюються за швидкістю застигання. Про це можна говорити ну дуже багато, але загальні правила наступні. Для великих деталей краще використовувати густий клей. Вся справа у тому, що він повільніше висихає, і ви встигатимете позиціонувати та промазувати великі площі. Водночас рідкіший клей, хоч і вивітрюється швидше і клеїть не так надійно, все ж не псує деталювання настільки сильно. Його варто застосовувати для дрібних деталей. Але ж у моделях присутні не тільки пластикові деталі, а, наприклад, фототравлення, тобто металу чи вініл, скажете ви. І будете праві. Саме для цього ми використовуємо ціноакрилатний клей, якщо по-розумному, а якщо по-простому, то суперклей. Є гель, а є ультрарідкий, знову ж таки. Я би радив використовувати гель, а також столярний клей. Але це окрема тема для розмови. Модельний ніж – це ледве наш не основний інструмент. На цьому моменті я би хотів перервати основну послідовність цього відео для того, щоб показати вам дійсно цікаву річ, яка попала до мене в руки. Це модельний ніж, який відрізняється абсолютно від усіх інших, які я раніше тримав у руках. Давайте ж зробимо невеличку розпаковку просто заради цікавості. Мені захотілося вам це показати. Поставляється він в ось такій приємній коробочці. І, якщо чесно, я навіть не розумію, що це за бренд, бо тут нічого не написано, окрім Made in China.
Відчувається він певним чином преміально, оскільки важить доволі багато, але на доторк матеріали не сильно дорогі. Увесь його прикол у тому, що ви ну дуже зручним методом можете міняти лезо, а також тут є ось такий спеціальний обмежувач, який не дозволяє завалюватись лезу при якихось великих зусиллях, які ви докладаєте. А найзручніше це те, що лезо знаходиться одразу всередині ручки. Це дуже зручно, це й надає йому такої преміальної ваги, без них він мало важить. Всі вони йдуть у комплекті, однакові і дуже-дуже гострі. Ну що сказати, китайці знову дивують своєю винахідливістю. Залишати цей прикольний ніж собі я не буду, оскільки у мене є вже мій улюблений таміївський, який я ну ні на що не проміняю. А цей ніж поїде у вигляді невеличкого презенту до одного із наших підписників, який вгадав техніку, яку я показував у одному із наших попередніх роликів. Дуже дякую за активність. Це тобі. Під час спілкування з Іваном, автором цього відео, я відкрив для себе цікавий нюанс. Виявляється, що на старіших машинах, а особливо вантажівках років так дев'яностих-вісімдесятих, шини були вужчими, а зараз вже ставлять більш широкі. Так ось компанія Italeri до нещодавних пір клала у набори архаїчні шини. Ну а тепер виправляється. Ну, молодці, просто молодці. Ну, я думаю, що ви самі зрозуміли. Побудова деяких моделей у певних моментах втомлює. Конкретно на цю модель у Івана пішло два місяці часу, і як і на його думку, так і на мою, це дуже довго. Хоча є моделісти, для яких це ну не те щоб стандартний, а ще й неабияк швидкий термін. І усі моделісти знають, що насправді вигоріти можна і за значно швидший час, оскільки якщо щось іде не так, це завжди сильно засмучує. Напевно, я не відкрию вам секрету, якщо скажу, що у автомоделюванні фарбування сильно відрізняється від інших напрямів. Наприклад, автомоделісти часто використовують не суто модельні фарби, а як ви зараз бачите на екрані, фарби із звичайнісінького епіцентру, хоч і нітро. Автор відзначає, що вони тонко лягають, швидко сохнуть і мають рівномірне покриття. Хоча, звісно, у цій справі без спеціалізованих модельних фарб, як то Тамія чи, наприклад, Містер Хобі, ну ніяк не обійтись.
У вас може виникнути цілком резонне питання, а де ж шукати такі спеціалізовані засоби? Але відповідь ну дуже проста: у спеціалізованих магазинах по тематиці моделювання. Ми від себе щиро радимо вам вивчити асортимент магазину Box двадцять чотири. Тут ви знайдете абсолютно усе в одному місці. Починати, очевидно, варто із моделі. І тут цих моделей величезний вибір. Від старезних ретро-тачанок і до сучасних спорткарів. Далі іде інструмент, і знову ж таки у Box двадцять чотири ви знайдете усе від професійного знаряддя і аж до наборів для початківців. Ну і нарешті хімія. Але запитаєте ви, як у всьому цьому розібратись? Зізнатись чесно, із цим існують проблеми навіть у моделістів із певним досвідом. Саме для цього у Box двадцять чотири є менеджери, які не дадуть вам помилитись. Вони люб'язно вам пояснять, що із чим поєднується і який інструмент для чого потрібен. Посилання на сайт закріплено у описі до цього відео. Разом із Box двадцять чотири моделювати легко. Панове, дякую, що підтримуєте наш канал не тільки вподобайкою чи підпискою, а й гривнею. Ми щиро раді вітати ще одного члена нашої спільноти моделістів, ім'я якого ми записуємо на нашій дошці пошани. Підтримуючи нашу творчість шляхом спонсорування на YouTube, ви допомагаєте нам допомагати армії шляхом філаментного три де друку. На даний момент ми, як і обіцяли у нашому попередньому відео про вовків да Вінчі, починаємо друкувати макети усіляких вибухових пристроїв і не тільки, щоб допомагати навчальному центру цих самих вовків да Вінчі. Приєднуйтесь і ви до нашої спільноти та допомагайте нам допомагати іншим. Тисніть на кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Ну і нарешті ми переходимо до найцікавішого, до особливості, яка вирізняє цей набір поміж інших. Це величезні, неймовірної краси декалі на усю величину кабіни цього траку. Але італері знов полінувались. У деяких місцях товщина менше, ніж потрібно, і вони просто розлазились у воді, а в певних місцях навіть взагалі не підходили по формі. До того ж декалі давались величезними шматками, і багато хто з нас знає, наскільки це важко. Загалом, автор цієї моделі дуже, цитую і повторюю ще раз, Дуже багато намучився із цими декалями. Не хочеться багато про погане, але варто сказати, що і маски із цього набору майже неможливо використовувати, тому що вони походять скоріше не на плівку, а скоріше на якийсь тонкий пластик. Тому автору моделі прийшлося вирізати їх самотужки. У автомоделістів все не як у людей. Для лакування цієї моделі використовувався двокомпонентний автомобільний лак, тобто для великих машин, але, як бачите, і для маленьких він неабияк підходить. Ну і якщо ми взагалі у цьому відео вже торкнулись теми авто, то хочу показати вам дещо цікаве. Бокс двадцять чотири у тандемі із найбільшою телеграм-спільнотою по тематиці моделювання в Україні KitMates провели цікавий конкурс. Називався він «Пікапи ЗСУ», і прийняти в ньому участь можна було за донат на Збройні сили. Бокс двадцять чотири безкоштовно надавав пікап від Менг та мінометний розрахунок ЗСУ від бренду «Спалах». Задача була наступною – змоделювати мінометний розрахунок із пікапом, при цьому присвятивши свою роботу певній бригаді. Ну і, звісно, креативність тільки віталась. Ну я думаю, що не можна сперечатися з тим, що найкреативнішою роботою цього конкурсу можна назвати цю. Я спеціально відокремив її від діорами, тому що ми захотіли додати її до нашого музею, музею Бокс двадцять чотири та нашого каналу. Навіть не уявляю, як таке могло прийти в голову, але щиро захоплююсь широтою думки. Неабияк сподобалась мені і наступна робота, присвячена <laughs> херсонським кавунам. Ну і само собою не можна обійти увагою переможця, який вдало поєднав і майстерність, і неабияку креативність. Щиро дякуємо усім учасникам. Далі буде. Під час нашого спілкування автор цієї моделі дуже просив мене передати вам своє неабияке відкриття. Це акрилові фарби від Green Stuff World із ефектом дзеркального покриття. Їх можна застосовувати для надреалістичної імітації дзеркал чи, наприклад, фар. Як зазначалося, це найкращий варіант з усіх фарб, з якими автор мав справу, навіть у порівнянні із значно більш відомими аналогами. Ви це побачите буквально через хвилину, але відкриття зробив не тільки автор, а й я особисто. Для мене, як для людини, яка займається бронетехнікою, було немалим здивуванням дізнатися, що, виявляється, можна реалістично відтворювати махрове покриття у салоні. Я сподіваюся, що я правильно це назвав. Ну ви тільки подивіться, це виглядає доволі цікаво.
А ось таким вийшов непростий фінальний результат. Обов'язково оцініть його у коментарях від одного до десяти та напишіть свої враження від такого формату роликів, коли я озвучую чужі роботи. Це дозволяє нам випускати для вас ролики на різні тематики, а не тільки на ті, на яких знаюсь я чи наші основні автори каналу. Якщо ви додивились аж до цього моменту, то ролик вам чимось сподобався, а отже варто поставити вподобайку і, якщо ви хочете подібного контенту, підписатись на канал. Панове, дякую, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Ми вже працюємо над нашими великими наступними проєктами, які ви незабаром побачите. Збирайте тільки хороші моделі, та нехай прибуде із вами.
Потужність.